Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні особливий день для кожного українця. Ми згадуємо подію, що назавжди увійшла в історію, 11 листопада 2022 року. День, коли віра перемогла страх, коли український прапор знов замайорів над рідним містом, а серця херсонців сповнилися надією. До третьої річниці визволення Херсона. У Херсонському закладі дошкільної освіти номер 5 завершився пізнавально патріотичний проєкт Квітучий Херсон. Захід розпочався з віртуальної екскурсії стежками квітучого херсону, яку провела вихователь Ніна Онишка. Малята вирушили у мандрівку вулицями мирного міста, пригадали його красу і неповторний дух над Дніпром. Перевіримо, хто з Херсона. Якщо, дітки, ви всі з Херсона піднімаємо ручку, наша перша зупинка річковий порт. А не мама є автобус? Ні, молочинки. Нас ні. Молодці! Ні. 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 А закриваємо ні, ні. Ні, ні. Ні, разом із вихователем Тетяною Верещагіною діти переглянули казку. Як сонце повернулося до Херсона? Зворушливу історію про світло, що повертає тепло й надію до рідного міста. І відчули, що ми разом з ними, місто, правильно, Катруся, молодець, наше місто українське. так. Дивимось, яка наступна картинка. Дивіться. Хлопчик супергерой, бачите, з нашим гербом? Раз герой, місто яке геро! Натхнені творами херсонських митців із галереї Синій Кіт маленькі вихованці створили власну онлайн-виставку малюнків Квітучий херсон у наших серцях. На дитячих роботах: мирне небо, квіто, усміхнені люди та віра у відродження Херсона. Для працівників закладу відбувся патріотичний квіз з любов'ю до Херсона, який провели Наталя Маховик та Карина Штисюк. Тепла зустріч стала символом єдності, вдячності і спільної любові до рідного краю. Давайте, кавунчика! Так, ага. Подивимося! Що там за ва? так, на вас? Так, вас чекає Херсон! Був під окупацією понад рік? Ні. А Ні. Ні. Рушаємо, але ж це ж тільки будови, що ж нам іще потрібно в нашому херсоні. Місце. Завершився захід творчою онлайн-майстеркою квітучий херсон, під час якої діти виготовили квітку перемоги символ відродження і надії. А запальна руханка, ми маленькі херсончата, подарувала малюкам гарний настрій і віру у світле майбутнє. І це вам подобалося найбільше? Так, молодці! Про, правильно. Так, е. правильно Так, ми, правильно. ми. радість в один. Наш а, ну, не були один Че? на Звісно... О, ось ось. Тож хочемо, щоб наше місто Херсон розквітло і вся Україна перемогла. Ми маленькі херсончата, любим сонце зустрічати. Чайки над Дніпром кружляють хвилі. Ді не просто виховні заходи, це проява любові, вдячності та гордості за незламний Херсон, який, попри всі випробування, продовжує жити, квітнути і надихати нас. Херсон був, є і буде вільним.